Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати! Бачу, що у всіх у вас чудовий настрій. Ой, послухайте, яка гарна святкова мелодія лунає.
В очі сипле сніг, на саночках легких, що духу ми мчимо, щоб привітати всіх.
Здається, до нас хтось завітав.
Все біле навкруги, поля, ліси, луги, міста і села одягла зима в пухкі сніги. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай.
Привіт усім! Вітаємо!
Друзі, ви сьогодні особливі, усміхнені і нарядні. Чому так?
Адже зовсім скоро на гостину прийде чарівне свято – Різдво.
Ось воно що! Малята, Різдво – це справді чарівне, дивовижне свято, яке святкують всією родиною. Діти, послухайте, я розповім вам про нього.
Залюбки! Це ж так цікаво!
Тож вирушаємо до світу різдвяних традицій. Діти, свята завжди приносять нам радість. Але щоб наш настрій став справді різдвяним, нам потрібна головна прикраса – ялинка. Подивіться, яка ж вона гарна. Але, здається, вона ще не готова до свята. Правильно, на ній ще немає жодних іграшок. Діти, те, чим ми прикрашаємо ялинку, називають ялинкові прикраси. Давайте всі разом повторимо ці слова і запам'ятаємо їх. Ялинкові прикраси. Я приготувала для нас чарівну коробку з прикрасами. Погляньте, як їх тут багато. Зірочка, дзвіночок, сніжинка, чобіток, свічечка, пташка. Беріть прикраси обережно і називайте їх.
Я візьму кульку. А мені подобається гірлянда.
А мені до вподоби ліхтарики.
Діти, а яка прикраса подобається вам? Назвіть її, а ми з друзями додамо її на нашу ялинку. Погляньте, яка красуня! Ялинка тепер справді святкова, вона ніби зігріває нас своїми вогниками. Діти, Різдво – це особливий час, коли вся наша сім'я збирається разом. Мама, тато, бабуся, дідусь. Коли всі разом святкують, це називається родинне свято. Давайте скажемо це разом. Родинне свято. Чудово! А коли ж починається це свято? Звичайно ж, увечері. Час, коли ми готуємо смачні страви і чекаємо на появу першої зірочки, називається святвечір. І на цей святвечір у нас особлива вечеря. На столі стоять різні страви, і їх аж дванадцять. Головна серед них – це кутя. Це така смачна каша з пшениці з медом та з горішками. Скільки ж нових слів ми дізналися знову? Повторімо їх. Святвечір, кутя.
А тепер про головну різдвяну забаву. Так повелося в Україні: після появи першої зірки на небі діти й дорослі ходять вулицями від хати до хати і співають невеличких пісень, в яких бажають господарям достатку та злагоди. Ці пісні називаються колядки. А тих, хто їх співає, називають колядниками. Діти, повторіть разом. Колядки, колядники, колядують. Люди пригощають колядників ласощами, що називають колядою, яку колядники складають у торбу. Це можуть бути цукерки, бублики, пряники, яблука. Ми пишаємося, що наш народ дуже щедрий, веселий і вміє гарно святкувати різдвяні свята. Повторіть разом. Наш народ щедрий, веселий.
А зараз промовимо коротку колядку, як це роблять колядники на Різдво. Повторюйте за мною.
Коляд, коляд, колядниця. Добра з медом паляниця. А без меду не така. Дайте, тітко, пирога. А як не дасте пирога, візьму бика за рога. Поведу на торжок, куплю собі пиріжок. Чудово! Тепер ви по-справжньому відчули різдвяний настрій і готові до веселощів. Запрошую вас не тільки колядувати, а й танцювати.
Зимонька злетіла білою пташиною, зірка засвітила та й над Україною. І бажають всім і всюди щастя й миру, добрі люди, хай у цю святкову днину колядує Україна. І від серця, і до серця щира пісня лине. Зірочка різдвяна до усіх вітається, з неба поглядає, щиро посміхається. І бажають всім і всюди щастя й миру, добрі люди, хай у цю святкову днину колядує Україна. І від серця, і до серця щира пісня лине.
Відпочили? Чудово! Тоді час для веселої гри, яка називається Різдвяна вгадайка. Правило просте. Я показую малюнок, а ви швидко називаєте різдвяне слово, яке до нього підходить. Готові? Тоді почнемо.
Андрійку, подивись уважно на малюнок. Яке слово підходить до нього? Я думаю, це святвечір. Діти, і ви так вважаєте?
Так, вірно. Даринко, твоя черга. Як називаються ласощі, які збирають колядники у торбинку?
Це коляда.
Правильно. А тепер, малята, ваша черга. Яке свято святкують, коли співають колядки і вся родина збирається разом? Зупиніть відео і скажіть це гучно. Якщо ви сказали Різдво, це правильна відповідь. А ще можна сказати родинне свято. Молодці! Тож повторімо всі різдвяні слова, які ми сьогодні вгадали. Святвечір, коляда, Різдво, родинне свято.
А тепер граємо у гру «Що ти робитимеш на святі?». Правило. Використовуючи слова «Я буду», розкажіть, що ви будете робити на святі. Якщо вам важко придумати, ось слова підказки. Можна сказати співати, танцювати, розповідати вірш, дарувати подарунки або радіти сміятися.
Послухайте, як це працює. Наприклад, я буду співати на святі. Андрійку, а що ти будеш робити на святі? Я буду розповідати вірш. Чудово! Даринко, а ти?
А я буду колядувати.
Дуже добре. А тепер, діти, ваша черга. Скажіть, я буду і назвіть, що ви робитимете на святі. Зупиніть відео, скажіть свою відповідь тому, хто поруч, і поверніться до заняття. Я впевнена, що ви всі на Різдво будете веселитися.
Любі діти, наше заняття швидко сплинуло, і ми дізналися багато нового про різдвяні традиції. Тож давайте покладемо наші нові слова у скарбничку знань. Для цього ми спробуємо із них скласти коротку розповідь про Різдво. Спочатку я розповім свій приклад, а ви після цього зупиніть відео і повторіть мою розповідь або складіть свою.
Тож слухайте уважно. Наша ялинка зігріває нас своїми вогниками. Увечері ми чекаємо, коли з'явиться перша зірочка. Тоді настане святвечір. На столі дванадцять страв, а головна – це кутя. А далі на вулиці лунають колядки, і ми даруємо колядникам коляду. Різдво – це наше тепле, велике родинне свято.
Я впевнена, що у вас вийшли цікаві розповіді, і всі нові слова вже надійно потрапили до скарбнички знань. А на саме Різдво обов'язково додайте до неї ще один святковий скарб – колядку. Ту, яку ми сьогодні пригадували, або нову, яку ви вивчите разом із мамою, татом чи бабусею, щоб заспівати її у теплому родинному колі. Дякую вам, любі діти, за активність та святковий настрій. Бажаю вам веселого Різдва у вашій родині. До зустрічі на наступних заняттях!
На все добре.
Хай вам щастить!